Що таке земля третього виміру? Земля третього виміру – це наша, як я вже казала, кармічна проекція. Земля четвертого виміру – це трансформаційна проекція. Тобто це багато-багато років, в залежності від того, наскільки ви самі особисто будете проходити свої трансформації. Чому так? Тому що у нас кожного всередині є свій світ, свій всесвіт, і ми всі його по-різному бачимо, по-різному будемо. Є колективне, звісно, але ще є особисте. Тому хтось бачить вже там красу цього світу, а хтось ще цього не бачить, хтось ще відчуває жорсткі енергії третього виміру, тому що вони ще в нього всередині. І ці енергії мають трансформуватися тоді, коли ми трансформуємося, коли ми віддаємося Творцю. Тому замість нас цього ніхто не зробить. Земля, тобто четвертого виміру, це ми четвертого виміру, ми в трансформаціях. Земля п'ятого виміру – це нова цивілізація Боголюдей. Тобто це наш світ, який ми проєктуємо з вами, коли ми переходимо з тіла третього виміру і земля третього виміру через трансформацію, очищаємося через війни, через кармічні всі свої, скажімо так, програми, які ми створили, і ми з вами пробуджуємося. І це прям буде у вас такий квантовий стрибок, який я проходила. Я, може, про це розказувала. В дві тисячі вісімнадцятому році я мала цей досвід, і в мене був прям квантовий стрибок з в тіло п'ятого виміру. Я бачила себе в цьому тілі, і я знаю, як це має відбуватися. І ви зараз кажете, а чому ми тебе бачимо? А багато так хто пише. Ви бачите мене через четвертий трансформаційний вимір, в якому я показуюсь для того, щоб показатись тим людям і тим душам, які готові, яким подати руку, тому що от навіть ще в дванадцятому році мені показувало цей портал, це як такий коридор, через який я буду переводити людей. Давати ручку, якщо людина готова, як провідник, якщо їй потрібен провідник, я раз і буду показувати шлях, якщо людина готова. Це зараз моя така робота як провідника, так, божественна. Тому, мої любі сонечки, тут важливо, до чого готові ви, мої любі. Тобто зараз всюди по планеті йде руйнування е, оцеї проекції третього виміру, четверте очищення, четвертий вимір, і все сильніше, сильніше ми будемо входити. Тобто на рівні планети ми ще навіть не війшли в середину трансформації. Тобто зараз період для всього людства вибір, куди ти йдеш. Тобто іспит для кожної душі, мої любі сонечки. А потім, якщо ти готовий, ти квантовим стрибком переходиш в п'ятий вимір і ти починаєш бачити світ серця зовсім по-інакшому. В тебе зовсім інша реальність. Навіть якщо ти бачиш людей десь там, ваші реальності будуть зовсім інші, мої любі сонечки. І будуємо нових себе і нове суспільство. Так.